Вітаю вас на нашому каналі. Мабуть, кожна людина хотіла б і не хворіти, і не старіти. Але мало хто з нас хоч пальцем поворушив в цьому напрямку, щоб щось зробити для цього. Но сьогодні ситуація нас примушує це зробити. Ви самі добре бачите, по-перше, із-за наслідків війни сьогодні важко отримати адекватну медичну допомогу з одного боку. З другого боку, оці наслідки війни привели до того, що факторів, які прискорюють наше старіння, які збільшують кількість захворювань, з кожним днем стає все більше, а наш організм стає все більш слабким. Задумайтесь над цим. Ми звикли, захворів, ну що, вернусь в лікарню. Попробуйте зверніться. Доведеться все одно йти якісь там на дороге частне лікування. Но ви не розумієте, наскільки небезпечна ситуація. Дивіться, фахівці очікують, що, наприклад, онкологічні захворювання в найближчий рік-два подвоюються, а незабаром і потроюються. Да їх і зараз вже сила селена вже, огляніться, скільки людей зараз хворіє на цей страшний недуг. А я вам нагадаю, 65% хворих онкологічних гине в перший рік з моменту постановки діагноза. Що вам краще? Вам краще попередити такі страшні захворювання. Більше того, ви помітили, що навіть звичайні зараз застуді протікають набагато важче і вичухатись важко. Це свідчить про те, наскільки наш організм слабне. І тому я от сьогодні вам дам дуже цінні, я підкреслюю, надзвичайно цінні для вас поради, як, наприклад, максимально сконцентруватися, щоб попередити, не тільки попередити, а й полегшити там, і, якщо потрібно, вилікуватись від всіх цих хвороб. Як це зробити? От, наприклад, від чого виникають онкологічні захворювання? У нас є ніщо інше, як протипухлинний имунитет. Якщо він дає збої, виникає захворювання. Що значить протипухлинний имунитет? Це функція имунитету по нагляду за поділом клітин. І по мірі того, якщо ресурси имунитету сідають, ця функція все дає все більше і більше збоїв, а ракові клітини в нас з вами у кожного кожний день утворюються. Тому якщо ця функція перестає працювати, виникає онкологічне захворювання, і ви попадаєте в той розряд, 2/3 з вас загине в перший рік з моменту постановки діагнозу. Чому ми хворіємо від застуди звичайної довше і важче виходимо з цього стану? Знову таки в нас пригнічений имунитет. А чому имунитет пригнічений?
Да, имунитет пригнічений тому, по-перше, оці стреси, які викликані війною, дуже впливають. Та крім стресів і так сила селених факторів. От ви звикли, ви вже не можете без інтернету. А що таке інтернет і всі засоби зв'язку? Це високочастотне випромінювання. Всім відомо, що, наприклад, мобільні телефони збільшують кількість захворювань там на пухлини мозку, тобто впливають високочастотні на ці. А зараз це генералізовано впливає на весь організм, і тому, чому і фахівці очікують, що буде багато злоякісних захворювань, і ми будемо все важче і все небезпечніше для нас будуть ставати звичайні застуди. Добре таке, що значить старіння організму? В першу чергу це пригасання имунитету. Имунитет десь до 20-23 років функції його наростають, а потім до 60 років вони спадають і залишається десь менше, ніж 30% того, що було. Тобто все зводиться до имунитету. А що ви робите, щоб його захистити, зміцнити? Тільки ваш власний имунитет може вас захистити від і онкологічних захворювань, і від вірусно-інфекційних, там, і всяких застуд, і може там повільнити старіння і так далі. Тому вам варто, мабуть, задуматись, якось допомогти, а не чекати, поки оці зовнішні фактори його зроблять нижче плінтуса. Ми вже радили, як найкраще зробити. Я не буду повторюватись, дуже багато я на цю тему говорив. Ми радили всім, що краще джерело Ай особливо, ви не знайдете. Чому? Тому що це всебічно впливає на имунитет, збалансовано, а головне надійно. Чому от потрібні саме такі засоби? Тому що ви зрозумієте, що от пригнічення имунитету триває кожен день. А ви хочете там, от я піду, мені дадуть якусь пігулку, і имунитет миттєво відновить. Не відновить миттєвий имунитет. Це неможливо. Чому? Що таке имунитет? Основні ресурси имунитету – це імунокомпетентні клітини, лімфоцити. Лімфоцити – це, скажімо, малі клітини. Я вам нагадаю, клітини теж старіють. І оновлення наших органів кожних там півроку йде, що нирок, що печінки, що легені і так далі. Оновлення клітин імунної системи триває рік. Но клітина, вона миттєво не може бути, навіть якщо вона поділилась, вона не миттєво вийшла на той рівень. Мінімальний період, щоб відновити структуру клітини і функції, потрібно мінімум 3 тижні. Ну така в нас фізіологія. Тобто задумайтесь, 3 тижні. І тому треба, скажімо, 3 тижні допомагати їй. Да, джерело, скажімо, як коли ви приймаєте його там 3-4 тижні, то воно за цей час зробить. Ну, це підкреслене, аналізи доводили це. Розумієте, оці, ми так дивились, скажімо, мікроскопія клітин, вони всі такі зморщені, зернисті, отакі от всі.
За 2-3 тижні вони розправляються, стають, як, знаєте, як відгодовані мерини, яких можна навантажити, так вони виконують свої функції. Чому це дуже важливо, щоб вони не зморщені були прямо? На поверхності лімфоцита повинно бути десь близько 200 клітин рецепторів. Якщо вони в складках поховались, то ця імунокомпетентна клітина сліпа і глуха, і вона вам не допоможе. А для клітин імунітету чому важливо такі засоби, як джерело? Тому що імунітет працюють вони всі в кооперації. Одні там клітини-розвідники, другі там кличуть на допомогу, треті ефектори там посилюють ці процеси, четверті там спеціалізовані і так далі. І між ними існує така чітка кооперація, і вони можуть тільки працювати в цій кооперації. Якраз доведено, що джерело найкраще відновлює оцю кооперацію. Воно покращує секрецію лімфокінів, монокінів, і клітини то стають, взаємодіють правильно і гарантовано там покращують ваш імунітет. Хто хоче більше, то, будь ласка, подивіться на нашому каналі, там дуже багато відео є про джерело, де потрібно, ми приводимо і дослідження, які підтверджують, що це, що я не голослівний, що це справді найкращий у світі імуномодулятор. Це такі оцінки він отримав на міжнародних конгресах і конференціях. Але задумайтесь, бачите, все одно, щоб гарантований імунітет спрацював, якщо він дуже пригнічений, вам треба 2-3 тижні мінімум. А у вас застуда, а у вас висока температура, а вам миттєво треба результат. Добре, в кого там ще імунітет десь на більш-меншому рівні, то джерело включає ці механізми. А якщо нема що включити, а вам треба видужати. Ми тут подумали про вас. Поки ви будете відновлювати імунітет з допомогою джерела, там 2-3 тижні, а у вас гострий перебіг хвороби, і треба терміново, щоб і температура зникла, і запалення пройшло. Для цього краще використати бактофор. Він якби не краще, а допоміжний засіб, який має прямий протизапальний і противірусний універсальний ефект. З допомогою бактофора, особливо бактофор С є така модифікація посилена, у вас температура може за 1-2 дня зникнути, запальні процеси теж за 1-2 дня зникнути. Тобто ви швидко видужуєте. Но все одно вам треба зміцнити імунітет, попийте 3 тижні, там 4 тижні джерело. Чому? Тому що ви не тільки протиінфекційний імунітет, противірусний, ви і протипухлинний імунітет, ви зменшуєте старіння і так далі. Тобто воно того варто. І тому просто, як казати, ми вже так все зробили, що навіть для самих лінивих і для самих зайнятих людей, щоб це було, як би казати, не обтяжливо, це не викликало там додаткових ні затрат, ні по часу, ні по фінансам. І тому, якщо ви не полінуєтесь, тим більше, що ми стараємося Враховуючи ситуацію, щоб наші засоби були доступні, а все це вони дуже ефективні і надійні, то якраз такою от надійною профілактикою ви неоцінну собі допомогу надасте. Ви попередите і онкологічні захворювання, вірусно-інфекційні захворювання, з яких ми дуже зараз важко виходимо, тому що це свідчить про велике пригнічення імунітету. А чим далі воно буде більше. Все одно, навіть якщо війна скоро закінчиться, то все одно та розруха, яка виконана, вона ще довго не буде давати можливості отримати нам адекватну медичну допомогу. І тому, як ви казати, наше спасіння в наших руках, спасіння потопаючих в руках самих потопаючих. Тут як ніколи підходить ця приказка, і тому ми повинні сьогодні максимально подбати, щоб не хворіти, попередити як і грізні захворювання, так і банальні захворювання. А для цього оце я вам дав вичерпні засоби, вичерпні рекомендації, і хто скористується, буде в великому виграшу. Так що доброго вам здоров'я і задумайтесь над моїми словами, не хворійте, не чекайте оцих грізних захворювань. Робіть профілактику. А це саме надійне то, що я вам порадив.